Всім привіт! Друзі, сьогодні пропоную вам подивитися разом зі мною на одну дуже цікаву обновку, яка нещодавно до мене приїхала. Приїхала вона разом з іншими речами, тому фазу анбоксингу ми пропустимо і одразу подивимося на саму цю іграшку. Просто подивіться. Spyderco C дев'яносто два Kopa. Це ніж, який з самого початку розроблявся компанією Spyderco як кастомний колекційний джентльменський ніж, ну або офісний. От. Я пропоную вам подивитись ближче на цей, не побоюся цього слова, витвір ножового мистецтва, а потім декілька слів розкажу вам про цю модель. Отже, друзі, така от красуня сьогодні на моєму каналі Spyderco C дев'яносто два Kopa. Як я вже казав, модель ця була розроблена саме як колекційний джентльменський кастом. От, і вперше представлена була у дві тисячі п'ятому році. Планувалося всього випустити сімнадцять варіантів цієї моделі. Всі вони мають, по суті, однакову конструкцію. Клинок зі сталі В Г десять листовидної форми. От, і е, чудову скелетонізовану кліпсу, таку от в формі канцелярської скріпки. Е, до речі, це єдина модель, яка має таку кліпсу. Виглядає, ну, просто супер.
От, а, тож, сімнадцять варіантів цього ножа спочатку планувалося виготовити. А, кожен випуск обмежений а, і випускався як спринтран у кількості шістсот штук. Тобто кожного варіанту копи у нас тільки шістсот штук випущено. Відрізнялися всі вони інкрустацією на руків'ї. Інкрустації були з різних цінних матеріалів, серед яких цінні породи дерева, різні варіанти кістки, перлів, мікарта, карбон, бірюза. От. І в даному випадку матеріал, який зветься Evrina. Evrina, друзі, це штучна слонова кістка. Натурально, я так розумію, не використовували, можливо, з етичних міркувань, можливо, з міркувань ціноутворення, хоча всі матеріали, які використовувалися у якості інкрустації на моделі Kopa, ну, є досить дорогими. От. Тож, натомість, зробили отакий от варіант зі штучної слонової кістки. Має класний такий глибокий білий колір, кремовий, я б сказав, може. От. І виглядає, ну, взагалі просто супер. Ну, а з практичної точки зору необхідно відмітити дуже високу якість збірки цієї моделі. Всі копи виготовлені в Японії, але я б сказав, що збірка в даному випадку на рівні тайванських моделей. От вся підгонка деталей, ці вставки, все настільки класно зроблено, ну просто от нема жодних дорікань. А, а взагалі у копи найкраща механіка, яка взагалі зустрічалась мені у ножів Spyderco саме з беклоком. Тобто, наскільки чудово зроблений цей ніж, ну, не знаю, просто нема слів. <laughs> Одні емоції. Щодо самої моделі, ще необхідно зазначити, що всі варіанти копи мають колекційну цінність. Однак серед колекціонерів найбільш цінуються три перших, випущених у дві тисячі п'ятому році. Перший був варіант зі вставкою з дерева кокоболо, другий варіант з чорної мікарти і третій варіант, ось саме цей, зі вставкою з білої евріни.
От. Тож, мабуть, це можна вважати, може, і не одним з самих красивих, але одним з самих цінних варіантів C дев'яносто два Kopa. Якось так. Ну і враховуючи те, що кожної моделі, кожного виду копи виготовлено всього шістсот штук, кожна з них має дійсно досить велику колекційну цінність. І знайти їх можна, звісно, на вторинному ринку, хоча ціна, ну, на деякі особливо є дуже, дуже високою. От, якось так. Тож, сьогодні перед нами модель C дев'яносто два Kopa, яка уявляє, вірніше, являє собою представлення компанії Spyderco, яким має бути найкращий джентльменський ніж. Ось саме таким. <laughs> Клас, просто супер. Що ж, друзі, на сьогодні на цьому у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.